Колегії, е, відповідним структурам уточнити торгове товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Морісоль». Е, Валовий е, дохід одинадцять мільйонів триста дев'яносто сім тисяч, показують десять працюючих, середня зарплата шість тисяч, податок П Д Ф О нуль. Юлія Івановна, як це може бути? Ну, будь ласка, не зараз, але от мені цікаво. Що стосується агроформувань по економіці, давайте ми торкнемося, да, по кількості земель, по валових, по заробітних платах. Да? Е, візьмемо два е, наших монстра, якщо можна, якщо вони дають згоду, щоб я висвітлив інформацію. Значить, група компанії Каплуна і група компанії Лапіцького. Даєте згоду, щоб я дав інформацію? Да? Значить, група компанії Каплуна е, е, при- е, дають е, про те, що вони, е, у них шість тисяч двісті два гектара землі, сума доходу в минулий рік, значить, ши-, е, валового доходу шістдесят два мільйона, е, дві тисячі триста шістдесят гривень, е, вони, д-, о, два мільйона триста шістдесят тисяч гривень сплачено до, е, зведеного бюджету податків. Значить, е, така, приблизно така сама, е, група компаній, е, Геннадія Лапіцького, е, шість тисяч чотириста дев'яносто два гектара землі, дає сорок вісім мільйонів валовий дохід. Зрозуміло, це ваше підприємництво, і тут ми не маємо права кудись в щось втручатися. Е, але при цьому, е, сплачено до бюджетів, е, три мільйона шістсот дев'ять тисяч. Тобто вал мінус двадцять мільйонів, плю-, плюс мільйон сплата. В той же час е, пан Каплун показує середню заробітну плату на фоні дві двісті, дві двісті, е, пан Лапіцький показує тисячу триста. В той же час пан Каплун показує у нас на сьогоднішній день, е, загальну кількість, е, працюючих сто, е, двісті дев'яносто три чоловіка, е, пан Лапіцький сто шістнадцять. Пан Каплун показує нам сьогодні тваринництво, пан Лапіцький показує тваринництво нуль. Тобто із цих цифр ми бачимо, що є певний позитив в одного в тому, що він більше податку заплатив, а в другого той, що більше роб-, робочих місць надав. Да? В одного бачимо позитив той, що більше заробітну плату в середньому платить, в іншого бачимо позитив, е, ну, в ду-, у тому, що він, е, все-таки на сьогоднішній день, е, сп-, сплатив і...
То хто більше податків?
Що-що?
Хто більше податків?
Ну, ви сплатили більше.
А?
Ви! На мільйон. На мільйон більше податків. Ну, основне, я вважаю, не, не податки, а основне кількість робочих місць, це перше. Друге – тваринництво. Третє – с-, стан використання землі, в якому вона придатному стані. Ми ж це не аналізуємо щодо екологічного обґрунтування сівозмін і так далі. Ну, це вже аграрні теми. От, е, давайте, якщо Вас, якщо ви можете слухати, я ще дам пару е, менш е, таких крупних аграріїв і теж для, е, для порівняння. Наприклад, от у нас аграрник Ковтуненко і Арушанян дають однакову кількість землі, там мінус десять гектарів, е, в пределах тисяча сімсот гектарів. Да? Так от, е, аграрник Ковтуненко дає сімнадцять мільйонів валовий дохід, Арушанян дає тринадцять з половиною мільйонів валовий дохід. Е, заробітна плата аграр, е, аграрника е, три тисячі двісті, е, П С П Д Р дві тисячі двісті. Е, але і підприєм, але і працівників, розумієте, різниця велика. У П С П Д Р Арушаняна сто п'ять чоловік, а в аграрника всього тридцять один чоловік. В той же час Арушанян сплатив до зведеного бюджету чотириста дев'яносто чотири тисячі, а Ковтуненко сплатив сімсот п'ятдесят дві тисячі. Ну, тобто, якби цифри різні, вони наштовхують на певні мислі, да? От. Так якщо ми живемо по-новому, давайте будемо виводити питання, питання зерна, да, продажу, питання сірих схем. Сьогодні нам кричать, де дороги, ви розікрали гроші, чиновники, на дороги. А ми чого, чого ми не можемо вас питати, чому ви перевантаж возите, чому ви не везете двадцять чотири тонни, а везете сорок тонн? Да, ну бачите, ще тільки я не питав, дійсно, можливо. О. Чому ми сьогодні будуємо елеватор, да, за, і слава Богу, що будуємо, це дуже добре. Фінансово, взагалі, матеріальна база району класна, район потужний, люди потужні, але потрібно над цими помилками, я вважаю, працювати, тому що це помилки. Якщо по-новому, давайте всі по-новому, а не один карти викинув на стіл, інший ні. Через те, зрозуміло, що за цих два місяці я багато не встиг. Я тільки придивлявся і вивчав. Але зміна президента, як того хтось чекав із вас, не призвела до зміни влади в районі. Я залишаюся. І я буду працювати з вами і надіюсь, що це буде співпраця плідна. І я закликаю для того, аби ми ці комісії не создавали, не шукали блохи там, де не потрібно. Просто самі візьміть і зробіть крок в нашу сторону, крок в сторону людей. Легалізуйте заробітні плати. Оформте неоформлених. Не можна по дві години табелювати людину в магазині, а вона працює дванадцять годин. Магазин дає селищна рада е, графік роботи з вісьми ранку до вісьми вечора, а табелюють людину дві або чотири години. І дають заробітну плату максимум п'ятсот гривень, е, звітують в податкову. Ну ми ж, ну, тут же ж немає, люди дуже грамотні і в селах, і кругом. От.
Тепер малі архітектурні форми, перегляньте, подивіться, даємо під ларьком, до ларька під'їзні шляхи, все остальне. Ну я не можу нас порівняти з Бучею, але там соціальна відповідальність, наприклад, мер ставить зразу. Ага, ти, в тебе є ларьок, є під'їзні шляхи. Крім того, що ти зніми старий асфальт, постели брусчатку, забезпеч паркомісця і ще напротив пофарбуй паркан чи зроби його. Чому ми цього не можемо робити? Що ми такі, такі вже сильно бідні? От, тому з урахуванням цього всього я вас завіряю. Да, я ще перепрошую, я не торкнувся питання газу. Знаєте, наскільки сьогодні проблема. І на колегії в адміністрації тиждень назад нам чітко сказали, опишіть всі хати, де є ще пічне опалення. Да? Ви розумієте, до чого ця інформація йде? Ця інформація йде для того, аби обмежити навіть населення в газі, якщо Росія його не включить. Ми повинні бути, кожен з нас готовий до гіршого. Ми казали, що ми думали, не буде війни, є війна. Ми кажемо, що не буде виключатись газу, можливо відключення газу. Ми казали, що все одно зарплату бюджетникам в кінці року добавлять, в цьому році точно не добавлять. От. Зрозуміло, що саме основне мир. Тому акцентуйте увагу, будь ласка, все-таки на армії, все-таки на, на тих хлопцях, які служать. Давайте допоможемо комісару, давайте допоможемо сьогодні грома-, громаді Іщенко є, інші хлопці, які безкоштовно зголосилися провести збір продуктів і так далі, що можливо передати. Зізвонимося зі своїми хлопцями, щоб це була адресна допомога по можливості. От. Тому буде мир, буде все. Я думаю, що в принципі позитиву більше, ніж негативу. Настрій на роботу, настрій на роботу позитивний. Сил у мене хватить ще надовго. Прошу вашої допомоги і прошу сільські ради. Готуйтесь до централізації вже зараз. Порушуйте питання, відповідно дивіться на фаховий рівень своїх депутатів, нехай вони вивчають. Ми все максимально будемо допомагати. Я готовий виїжджати сам персонально, як в минулому практикуючий юрист допомагати. Необхідно економістів, залучимо економістів, земельщиків, всіх залучимо. Але якщо сьогодні є оренда тільки водного зеркала, а оренди під ставком землі немає, гідроспоруд немає і навколо прибережної зони немає, то вивчіть, вивчіть кожен. Це не повноваження селищної ради, не повноваження договір підписати. А питання це підняти на любому рівні. Це повноваження селищної ради. Тому в цілому вважаю, що динаміка має бути забезпечена нами. Давайте потихеньку виходимо із цього штопора. Давайте дамо людям дійсно не тільки надію, але й реальні, реальні кроки здійснимо. І давайте зробимо так, як інші крупні бізнесмени, а також інші громадські діячі роблять на рівні областей. Давайте це все зробимо в Володарці.
Дякую за увагу. Питання готові послухати. Будь ласка.
Питання по казначейству. Коли